Усім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами своїм рецептом, дуже легким рецептом смачної, дуже такої повітряної, м'ягусінької, дивіться, яка вона, як пушок, пасочки. А від вас чекаю лайків, коментів, а також підписок. У мисочку я влила двісті п'ятдесят мілілітрів молока і всипала вісім грамів сухих дрожжів. Сюди ж вливаю дві столових ложки олії, сто грамів сметани, п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. І додаю поступово пів кілограма просіяної муки. Замішую ложкою ось таке рідке тісто. Довго місити поки що не потрібно, ось так трохи з'єднати все і відставити в сторону. Далі я взяла три яйця, розділила їх на білки і жовтки, додаю до білків пів чайної ложечки солі і збиваю міксером до пишності. Збиті білки мають ось такий вигляд. Коли перевертаємо мисочку, вони не ворухаються. Це означає, що вони готові, і тепер ми їх перекладаємо у тісто. Просто викладаємо наверх, вставляю миску з тістом ось так в такому вигляді, не перемішуючи. А в цю мисочку, де я збивала білки, я викладаю три жовтка, тому що ми ж брали три яйця, і додаю сюди сто грамів цукру. Можете додавати мед, можете додавати цукрозамінник, можете взяти менше цукру або взагалі без нього, якщо ви не любитель солодких пасок. Я додаю сто грамів цукру і тепер буду збивати жовтки до пишності. Це потрібно для того, щоб краще підійшло тісто. Я також додаю чайну ложечку ванільного цукру, чайну ложечку цедри апельсину або лимону, або і того, і того можете брати. І ще трішечки для кольору я додаю куркуми. Ну, куркуму додавайте вже за своїм смаком. Можете взагалі не додавати, я ж додаю, бо мені подобається, щоб паска була такого гарного жовтого кольору. І збиваю яйця далі. Як тільки жовтки з цукром побіліли і стали ось такими пишними, я перекладаю їх у мисочку з тістом. Ось так. Тут у нас уже білок, і ще ось так прямо наверх виливаю цей жовточок.
Всі інгредієнти, які мають бути на паску, я змішала, то тепер це все потрібно вимішати рукою. Вимішувати потрібно недовго, а тільки до того моменту, поки це все не стане однорідним і гарно не з'єднається. І рукою вимішуємо. І домішую ще тісто буквально одну хвилинку міксером. Має получитись ось таке рідке, однорідне тісто. Потрібно так його замісити, щоб не було ніяких комочків, але щоб воно було ось таким рідким. Тепер потрібно поставити миску з тістом на годину або півтори в тепле місце. Воно має збільшитися в два-три рази. Через півтори години дивіться, як гарно підійшло тісто. Воно вже готове для того, щоб перекладати його у форми. Для цього я беру дві формочки, приблизно діаметр тут дванадцять сантиметрів, паперові звичайні формочки, і буду легенько перекладати сюди це тісто. Перед тим, як перекладати, тісто трошки обминаю силіконовою лопаткою. Це тісто я буду ділити на дві частини. Більшу частину, це буде дві цих формочки, я зроблю без родзинок, тому що мій син не любить з родзинками. І одну пасочку зроблю з родзинками. Бачите, яке тісто пористе виходить, таке не густе. Форми потрібно наповняти до половини. Із вказаної порції продуктів виходить тіста на три ось таких невеличких пасочки. Тепер я залишу їх ще у формі приблизно хвилин на тридцять, можливо більше, щоб тісто знову підійшло майже до верха форм. Через сорок хвилин мої пасочки підійшли вже майже до верха форм. І тепер я їх ставлю випікати у розігріти, у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікати буду приблизно хвилин тридцять. Треба дивитися по духовці, можливо, чуть більше, можливо, менше. Через тридцять хвилин мої пасочки вже готові. Готовність я перевіряла дерев'яною шпажкою, так як ви зазвичай це робите. Шпажку Занурила у паску, і якщо вона виходить повністю суха, значить пасочка вже готова. Тепер охолоджую їх до кімнатної температури і буду прикрашати білковим кремом. Пасочки вже охолонули до кімнатної температури. Тепер я їх буду виймати з паперових форм. Легенько розриваю і виймаю. Верх паски я буду прикрашати звичайним білковим кремом. Рецепт з цього крема я вже показувала, як я роблю. Посилання на відео я залишу в описі під цим відео.
Посипати поверх.
Крема я буду з посипки, яка складається з подрібненого печива, подрібнених горіхів, підсушеного кунжуту і потертого шоколаду. Можна прикрашати будь-чим, те, що ви найбільше любите. Можна і фруктами, і якимись декоративними посипками. Все на ваш смак.